Вітаю, друзі! 30 листопада, свята неділя. В Житомирській області активісти, а точніше зелені хунвейбіни, інакше їх назвати не можна, замалювали образ Ісуса Христа на будівлі посту ДАІ, який був намальований ще в 2016 році. Пояснили вони свій вчинок тим, що нібито цей образ є проявом руського міра і російської ідеології і проповідує російську агресію. Ну, чесно кажучи, це їхній вчинок швидше нагадує роботу на руський мір. Україна – християнська країна. В Україні образ Ісуса Христа шанований. В Україні завжди була традиція малювати образ Христа як оберіг. І тут зараз з'являються зелені хунвейбіни і починають замальовувати образи Христа, ототожнюючи його з руським міром. Ну, Христос не має ніякого відношення ні до Росії, ні до руського міра, ні до чого. Ісус Христос – це символ християнства, символ релігії. Зелені хунвейбіни спочатку атакували Києво-Печерську лавру, витягували мощі святих, влаштовували наруги, в храмах знімали телешоу, крутили голубці, крутили голубці. А тепер уже добрались до образа Христа. Вони розділяють церкву, вони сварять на цій підставі українців в часі війни. Вони переслідують тих, хто захищає православ'я і, наприклад, хоче залишитись на старому календарі юліанському. До речі, в кожній країні, в багатьох країнах перейшли на православні, перейшли на новий юліанський календар. Але в кожній з цих країн залишилась велика частка тих старостильників, які залишились на старому юліанському стилі. І на них ніхто не нападає, їх ніхто не б'є, їх не оголошують ворогами Отечества, не кажуть, що вони працюють на руський мір, Кремль і так далі. Просто люди живуть. А у нас зелені хунвейбіни, якщо ти хочеш залишитись на юліанському стилі І ходити до церкви по юліанському стилю. Ну, наприклад, той же Володимирський собор, де править святійший патріарх Філарет. Значить, ти працюєш на Москву, ти повинен бути тільки як вони. Ти повинен бути в той же день, як вони, як католики, як всі інші, все інакше Москва. До чого тут Москва, друзі, не знаю. Ну, але менше з тим. Давайте дивитись далі. Вулиці. Ну, добре. Знесли пам'ятники Леніну, які натикали в кожному селі, на кожному кварталі великого міста. Вождям комуністичним, все правильно, все нормально, богоборці, все перейменували вулицю. А потім понеслось. Давай перейменовувати академіків. До чого тут академіки? Мабуть, от, наприклад, в Одесі перейменували вулицю академіка Глушка. Знаєте, що зробив Глушко? Винайшов ступенчату ракету, яка двигун до ступенчатої ракети, яка в космос літає. От вся його заслуга. За це він став академіком, за це його шанують скрізь у світі. А в його рідній Одесі, бо народився він в Одесі, а працював у Дніпрі, в його рідній Одесі з якогось біса зелені хунвейбіни вирішили перейменувати вулицю, названу в честь його імені. Я вже мовчу там про Ільфа і Петрова. Вигадали, що один з них співпрацював з ЧК. Та так як вони насміхались над совєтською властю, ніхто не насміхався. Але зеленим хунвейбінам фіолетом. Друзі, якщо ми не зупинимо оцей похід хунвейбінів із знищенням нашої культурної, історичної спадщини, релігійної і так далі, то в один прекрасний день ми прокинемося в мультикультурній країні, в якій за саме ім'я Ісуса будуть переслідувати. За проповідь будуть переслідувати. Уже це починається. Вже кидають до в'язниці, якщо щось ти сказав, те, що не сподобалось владі. А далі більше. І вони роблять що? Вони розмивають традиції, вони розмивають культуру.
Вони знищують духовність, віру православну, а плюс до того відправляють українських чоловіків на утилізацію, а жінок видавлюють за кордон. І в результаті цього всього ми отримаємо дійсно мультикультурну, мультирасову, мультинаціональну державу, в якій будуть панувати зелені хунвейбіни, змінюючи собі лідера, як в тій тоталітарній частині Кореї. Їм байдуже до українців, до української духовності, віри, культури і так далі. Вони фактично є ворогами всього того, що нам близьке, дороге, в що вірили наші батьки, діди, прадіди, в традиції народні, в культуру народу. Вони вишиванку перетворили на символ корупції. Вдумайтесь, чудову, красиву вишиванку перетворили на символ корупції. Бо що не рожа корупційна, так і тягне на себе вишиванку. Я б взагалі заборонив би оцим всім чинушам носити національний одяг, тому що вони його ганьблять. Вони перетворюють його на символ корупції, символ зради, символ чого завгодно, тільки не України і українськості. Отож, якщо хочемо зупинити це все, якщо хочемо зберегти свої традиції, свою віру, свою історію, то мусимо зупинити зелених хунвейбінів. І зупиняти їх треба на кожному кроці, чи будь то намагання перейменувати вулицю одного українця на іншого, чи замалювати образ Господа нашого Ісуса Христа на зупинці чи будівлі ДАІ. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити, друзі.